PowMr PowMR 5 кВт, 48 вольтовий. Батареї підключаються через таке віконечко. Прямо як лапароскопічний тренажер, десь ось там по вспливанні можна глянути для лікарів. Казали, що падає в помилку, по-моєму, 14-ту. Я нікому не вірю, тому включаю. Запускається. Бачить заряд акумулятора. Включився, працює і через секунду 14-та помилка. Так і є, але встигає на вихід щось дати. Цікаво. Тобто він встигає подати щось на вихід. А що ж він подає на вихід? Там є синус чи нема синуса? І хто така 14-та помилка? Вмикаю з осликом і дивимося, що він встигне дати на вихід. Синус гарний, потім йде просадка і виключається. Видуваю пилюку, роздіваю пацієнта, ставлю на операційний стіл. Схемотехніка типова, схожі бачили, може просто корпус, інший кнопка індикатор. А начинка, як то кажуть, все то саме з одної бочки, тому зациклюватися сенсу не бачу. Єдине, що кидається в очі, то те, що він був в роботі, бо було багато пилюки і що пахне одекольоном. Таке враження, що жив десь в перукарні. І несподіванкою для мене стало те, що зараз вам покажу. Щойно ми разом з вами бачили, як він включався, працював на лампочку, видавав синус, але просідала напруга. Для мене, чесно, це несподіванка. Я не міг подумати, що я тут побачу таку красотулічку. І виходить питання, а як він так себе поводив? Маю два варіанти відповіді. Або схема софт-старту вдувала в банку, і він, як то кажуть, стартував на тому, що було на заряді конденсатора на малу потужність. І цей блок низьковольтного перетворювача не працював взагалі. Або працює частково, тобто якось вигоріли транзистори на всі. Хоча не думаю, ставлю на софт-старт, що на ньому виїжджало. Буду розпаювати, погоджувати з замовником і думати, що робити. Вимінюю також обв'язочку погорівшу. А ось в чохлі така собі вентиляція залишилася на пам'ять замовнику. Ось він вузол софт-старту, один транзистор, маленький трансформатор і один діод, котрий через резистор надуває в банку для легкого старту силової частини, щоб не було стрибка струму. І я собі думаю, що саме завдяки ось цьому вузлу воно стартувало на холостих із маленькою лампочкою і секунду-дві працювало. Тобто основний силовий вузол не працював. Оця штучка, запальничка вдула трошки, зарядила конденсатори. А далі вони розрядилися і ми мали помилку. А ось цей вузол на платі. Трансформатор, транзистор і один діод. Тобто весь інвертор стартував на оцій от бзячці. А силова частина не стартувала, бо була спалена. Силу відновив, запустив, ніби як працює, зарядка є, напруга піднялася.
Швидко, бо акумулятори у мене спеціальні для тестування. Тепер слабеньку лампочку вимикаю. Вмикаю потужнішу 200 з гаком Вт. Байпасом є. Відрубуємо мережу. І все к єбіням вирубилося. Чому? Тому що він виключений. Включаємо. Напруга на акумуляторах просіла. Це нормально. Зараз хай він роздуплиться. Є байпас, є зарядка. І тепер відключаю 220. Тепер він перейшов на батареї і працює. Напруга падає швидко, бо батарейки слабенькі, це нормально. Четверта помилка – це розряд батарейки. Суть в тому, що силову відновив і з цікавим таким дефектом, що спаленою силою він продовжував працювати перших пару секунд на системі плавного запуску. Вік живи, вік вчись, тішу власника, видаю, хай працює. Аксіомі не повезло, 5600. Ось тут не знаю, чи вам добре видно, чи ні. Влупили на корпус викруткою плюс сонячної панелі. Тобто мінус був підключений, а плюс влупили на корпус. В якому режимі не знаю. Кажуть, помилка плавного запуску. Але я вже нікому не вірю, тому вмикаємо і дивимось. Батареї підключив, є запуск. Йой, яке гарне табло. Жарою з нього подуло. Це тому, що в нашому селі плюс 30 в тіньку. Гарний індикатор. Показує напругу. І що? І нічого. Ага, ось є. F09. Дев'яту помилку видає. Зрозуміло. Я вже не знаю, звідки взяли про плавний запуск, бо в інструкції дев'ята помилка йде тандемом з кількома іншими і говорить про те, що щось згоріло. Ось вона, Axioma по паспорту. І видно, що хтось вже їй пробував зробити добре. Але то лі йому не хватило завзяття, то лі він не зміг. Тепер будемо пробувати ми. Всередині купа пилюки, клей на місці, тобто глибоко в нього не лазили. Конструкція знайома: на задній панелі дроселя сонця і плата сонця стоїть зверху. Плата комутації, котра нам вже дала трохи попід хвіст. І цікаво, що ось індикатор схований в металевій шкатулочці. І ось додаткова плата. Вона має вихід комунікації на Wi-Fi модуль. Тут є свій процесор. Причому основна плата з процесором таки є тут. Тобто тут дві рознесені. От якось так цікаво. Два іоністора є тут і є на нижній платі. Знімаємо модуль сонця. Тут є вхідний DC-DC перетворювач і слаботочка. Дроселя накопичувальні вже стоять всередині. З нього треба буде почати.
Самі уважні вже помітили, що дуже круті вентилятори стоять в Аксіомі. А в кого гарний зір або хто вже мав справу з подібним, легко скаже, що ось то таке от випалене біля релюшки, то не просто так. Тобто одним сонцем ми не відмахаємося, треба буде лізти ще шукати, думати, що тут сталося з релюшкою. Терможвачок з Axioma вистачило би на 4 звичайних китайських інвертора, не пожаліли. Бачимо срань під вентиляційними отворами. Це, напевно, один з небагатьох недоліків Axioma. Якщо у вас десь є щось в повітрі, якесь говно, то воно може вам його затягнути. В загальному виглядає Axioma добротно. Зроблена якісно. І особливих зауважень до неї немає. Треба повидувати і міряти. Раз запобіжник цілий і воно запускається, значить низьковольтна частина ціла, нас не цікавить. Лак товстезний, треба підрізати, інакше щупами не завжди проколите. Один міст цілий, проміжний каскад цілий, а далі в нас пішли короткі замикання. Тобто вихідний каскад весь під заміну. І дивитися до реле. Реле ціле, воно тільки настрашилося. Погоріли доріжки, випарувалося, навіть слідів не залишилося. То відновиться. Якщо я правильно розумію, це якраз реле, яке при роботі від акумулятора комутує корпус прилада на нейтраль вихідну. Принаймні ось grid neutral заходить і комутує далі на вихід. А тут дорожка вигоріла на землю, на корпус прилада. Та, якось так. Транзистори ростуть в Аксіомі хороші, 650 вольт, 75 ампер. Зверніть увагу, 75 ампер при 100 градусах. При 25 градусах він витягує аж 225. Є коралі, щоб не дзвеніло. Axioma молодець. Замовляю деталі, далі дасться чути. Axioma. Приїхали деталі, повідновлював, зробив. Підключили живлення акумуляторів. Подаємо 220. Зашкварчала, засвітилась. Рахує час на включення, аби не влупила. Чути свист перетворювачів. Тяжко сказати, добро то чи зле. Її не слухав. Включаю живлення. Байпасом пішла. Від мережі працює. Заряд батареї пішов. Відключаю 220. Від батареї працює. Тепер дивимось по сонцю.
Побачила напругу по сонцю. Подивимось, чи буде пробувати вдувати з сонця. 0,2 ампера. Та, лампочка починає світитися, бере від сонця. Дуже добре. Пробує взяти більше, напруга просідає, відповідно не бере. Працює, від сонця працює також. Дуже файно. Знов переходимо на 220. 0,4 це низький заряд акумулятора, впала напруга, це нормально, акумулятори практично мертві. Зараз вона собі його або підзарядить, або схоче кращих. В загальному працює, всі режими є. Під навантаженням вже протестуємо на нормальному сонці і на нормальному акумуляторі. Схоже, треба мені вже міняти свої акумулятори, вони вже зовсім ніякі.